Глава сьома. Бо Мелхиседек, цар Салиму, священник Бога Всевишнього, той, який зустрів Авраама і благословив його, коли той повертався після поразки царів, якому і десятину Авраам відділив з усього, по-перше, тому що ім'я його означає «цар правди», а потім і тому, що він є цар Салиму, тобто цар миру, без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життя, уподібнюючись Синові Божому, перебуває священиком назавжди. Бачите, який великий той, якому і Авраам, патріарх, дав десятину з кращої здобичі своєї. Ті з синів Левієвих, що одержують священство, мають заповідь брати за законом десятину з народу, тобто зі своїх братів, хоча і ці вийшли від стегон Авраамових. Але цей, що не походив з роду їхнього, одержав десятину від Авраама і благословив того, хто мав обітницю. Без усякого ж заперечення менший благословляється більшим. І тут десятини беруть люди смертні, а там той, хто має про себе свідчення, що він живе. І, так би мовити, сам Левій, котрий приймає десятини, в особі Авраама дав десятину. Бо він був іще у стегнах батька, коли Мелхиседек зустрів його. Отже, якби досконалість осягалась через левицьке священство, бо з ним сполучений закон народу, то яка б іще була потреба поставати іншому священникові за чином Мелхиседековим, а не іменуватися за чином Аароновим? Адже із зміною священства необхідно бути зміні й закону, бо той, про кого говориться це, належав до іншого коліна, з якого ніхто не приступав до жертовника. Бо відомо, що Господь наш засяяв із коліна Іуди, про яке Мойсей нічого не сказав стосовно священства. І це ще ясніше видно з того, що за подобою Мелхиседека постає священник інший, який є таким не за законом заповіді плотської, а за силою життя нескінченного. Бо засвідчено: ти священик повік за чином Мелхиседековим.
Скасування ж попередньої заповіді буває через її неміч та марність, бо закон нічого не довів до досконалости, але вводиться краща надія, через яку ми наближаємося до Бога. І що це було не без клятви, бо ті були священниками без клятви, а це із клятвою, бо про нього сказано: клявся Господь і не розкається, ти, священик повік, за чином Мелхиседековим, то поручителем кращого завіту став Ісус. До того ж, тих священників було багато, бо смерть не дозволяла перебувати одному. А цей, оскільки перебувати йому вічно, має і священство нескінченне, тому і може завжди спасати тих, які приходять через нього до Бога, будучи завжди живим, щоб заступатися за них. Таким і повинен бути у нас первосвященик, святий, незлобливий, непорочний, відділений від грішників і піднесений вище небес, який не має потреби щоденно, як ті первосвященики, приносити жертву спочатку за свої гріхи, потім за гріхи народу, бо він зробив це один раз, принісши в жертву себе самого. Бо закон настановляє первосвящениками людей, які мають немочі, а слово клятвене після закону поставило Сина навіки довершеного.